На Кубані розгорнулися неочікувані інциденти. Помітили українську символіку. Деякі люди зненацька з'явилися на вулицях із синьо-жовтими стягами та вступили у конфлікти з російськими зетпатріотами. Ну а хтось співав українські пісні рашистам в очі. Ці пригоди потрапили на відео та сколихнули громадськість. Про всі ці вражаючі інциденти буду далі вам розповідати. Вітаю вас, глядачі! Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Суспільне напруження на Кубані набуває різних форм: від написів і символіки у жовто-блакитних кольорах та прапорів до відкритих жартів над окупантами. Так у мережі поширилося відео, як стверджується, із Ростова. На кадрах видно, як школяр несе великий прапор України по східцях школи. На фоні грає українська музика. Його однокласники сміються. На жаль, встановити, яка була це школа і достовірність важко. Ну а тим паче, якщо це дійсно відбулося, ніхто не став би акцентувати на цьому у Росії. І невідомо, що сталося б із хлопцем. Та утім, ролик набрав популярності, зокрема у Тіктоці, і всі активно обговорюють, чому він міг це зробити і що сталося далі. Що цікаво, якщо це правда, то вчителі ніяк не вибігли зупиняти учнів. Взагалі ніхто. Ще один характерний приклад – історія дідуся із Кубані, яку ви давно чули, але хочеться вам про неї нагадати. Який вирішив продемонструвати свою позицію не словами, а діями. Він виїхав на вулицю на велосипеді, прикрашеному синьо-жовтими стрічками і наліпками із українським прапором.
Остановил человека, вот желто-синий, желто-синий, голова желто-синий.
На відео добре видно, як стрічки майорять просто на кермі його транспорту, а дзеркало оздоблено наліпкою з українським стягом. Але на цьому чоловік не зупинився. Навіть його навушники прикрашені були маленьким прапорцем України. Тож росіянин, який зняв дідуся на відео, дивується і коментує, що старенький їздить із такою символікою відкрито, попри всі ризики. Після чого він накинувся на дідуся із запитаннями: «Що будемо робити? Ви звідки?»
Вы откуда, где живете?
Гулькевичи.
Вы живете в Гулькевичах. У вас паспорт есть, гражданство.
Есть.
Почувши підтвердження, що чоловік має громадянство та паспорт, рашист вирішив вже більш різким тоном уточнити: «Ви маєте громадянство якої країни?» Та дідусь не розгубився і відповів йому просто і впевнено: «Кубанської».
Гражданство кого? Чего?
Чего?
Какой страны?
Кубанской, на Кубани живу.
Тоді росіянин, очевидно розгублений через таку відверту демонстрацію синьо-жовтих символів, вирішив перепитати у дідуся, чому ж він прикрасив свій велосипед саме такою атрибутикою.
Флаг
Какой флаг?
Украины.
Разве? А он что, запрещенный?
А что это? А что, он разрешенный? Мы сейчас войну ведем.
Але і тут дідусь спокійно заявив росіянину, що жодної війни немає. Почувши це, той аж розгубився і перепитав: «Як це немає?» Та старий лише додав із сарказмом, що, мовляв, за такі слова його ще й посадити можуть.
Войны нету!
Как войны нет?
Тебе сажать за это надо, если идешь.
Что?
СВО идет.
Ну і після цього рашист, не знайшовши аргументів, знітився і заявив, що проконсультується, фактично визнавши власне безсилля. Ну і цей випадок дійсно виглядає як справжній виклик системі. В регіоні, де будь-які прояви нелояльності переслідуються, людина похилого віку демонстративно виходить у публічний простір із символікою країни, яку Кремль намагається знищити. Також в краснодарських пабліках поширилося відео, на якому декілька людей святкують день народження місцевого жителя в хуторі Бараніковському. На ролику винуватець торжества Леонід П. і дівчина підспівують пісні «Ми народ нескорений» українського проєкту Sisters Mix. У тексті пісні співається про те, що українці народ нескорений, який не пробачить і ніколи не здасться заклятим москалям. З'ясувалося, що цей чоловік народився в Україні, у Кривому Розі, а в Росії перебуває, тому що в Україні його судили за викрадення автомобіля. Звісно ж, російські силовики змусили записати відеовибачення, у якому чоловік заявив, що він підтримує російський народ і бажає смерті тим, хто йде проти Росії. Але цим тиск на українця не завершився. Його оштрафували за дрібне хуліганство. Окрім того, зараз розглядається і питання про відкриття справи за статтею дискредитація Збройних сил РФ. Яким боком прослуховування української пісні має відношення до дискредитації армії, в слідкомі, звісна річ, не пояснили. Ну а тим же часом у російських пабліках поширюється інформація, що на Кубані знайшли безпілотники з українською символікою. Знімок опублікував телеграм-канал «Кубмаш». На фотографії видно сірий безпілотник літакового типу, на хвостовій частині якого зображений перевернутий державний символ України тризуб. На корпусі дрона можна помітити вм'ятини. Також, і за словами очевидців, апарат упав у польовій місцевості, і на його корпусі добре видно синьо-жовті позначки та напис, що вказує на українське походження. Водночас, як повідомляє Перштаб Краснодарського краю, дрон виявили у районі станиці Новодерев'янської. І такі випадки не поодинокі і в інших регіонах Росії. Так, до прикладу, раніше у Нижньому Новгороді невідомі підняли український прапор біля будівлі інституту ФСБ. Окупанти стрімголов мчали туди, аби зняти синьо-жовтий стяг. Відповідні повідомлення з'явилися в мережі. Місцевий телеграм-канал поширив кадри з місця подій. Окрім того, під відео зазначили, що напередодні там нібито був великий пакет, що здивував жителів. Утім, він буцімто злетів та замайорів український прапор. Звичайно ж, окупанти терміново кинули сили, аби зняти стяг. На місце направили спецмашину МНСників з драбиною. Ну і до слова, окупанти вже настільки бояться українську символіку, що бачать її просто скрізь. Тож далі говоримо про те, що на РФ москвич, на якого було скоєно розбійний напад, звернувся по допомогу в поліцію, але в результаті його звинуватили у дискредитації армії та ще й оштрафували. Як повідомляли напередодні Лентач, москвича Станіслава оштрафували за різнокольорне волосся. Частина кольорів збіглася із символікою України. За інформацією видання, хлопець прийшов у відділ поліції, щоб записати заяву про напад. Проте співробітники правоохоронних органів, замість того, щоб зайнятися пошуком грабіжників, склали на хлопця протокол за дискредитацію армії. Тверський суд Москви оштрафував 25-річного Станіслава на 50 тисяч. У суді Нетьосов намагався переконати суддю, що він не підтримує ні українську владу, ні СВО ЗСРФ, а волосся фарбує в яскраві кольори з 2017 року, йдеться у повідомленні.
Ну і до слова, чимало відомо випадків, коли громадяни РФ здають спецслужбам навіть одне одного. Так у Петербурзі затримали вчену астронома за прапор України на рюкзаку. Як ідеться у повідомленні, 45-річну співробітницю Інституту прикладної астрономії РАН зупинили біля станції Володимирська. На неї заявив 22-річний студент родом із Донецька. За даними каналу Фонтанка, хлопець пішов воювати в Україну із власної волі, демобілізувався та вступив до саме на факультет міжнародних відносин. І зараз він працює із петербурзькою молоддю і виступає на різних заходах як спікер, пишуть кремлівські пропагандисти. Студент буцімто обурився прапором на рюкзаку жінки синьо-жовтого шеврона розміром 3 на 5 сантиметрів. Жінка начебто висловила свою позицію щодо війни в бесіді з ним у метро. Виявляється, на початку війни вона разом з іншими вченими підписувала відкритий лист проти воєнних дій в Україні. Але студент, почувши від науковиці достатньо для нього інформації, поспішив на неї донести. Саме тому за синьо-жовтий прапор на рюкзаку вчені можуть присудити адміністративну статтю про публічну дискредитацію рашистської армії. Поміж тим, також повідомлялося про те, що у Москві 22-річний хлопець напав на трьох поліцейських, вигукуючи гасла на підтримку України. Інцидент стався на Манежній площі, яка знаходиться поблизу Кремля. Про це повідомляли російські ЗМІ та телеграм-канали. За їхніми доказами і даними, нападником виявився уродженець Ставропольського краю Андрій Чальцев. Він цілеспрямовано підійшов до поліцейських і розпилив у їхній бік перцевий балончик, вигукуючи при цьому про українські гасла. Після цього хлопець повалив одного із правоохоронців на землю, а коли його спробували затримати, почав відбиватися ногами і руками, проте марно. Чальцева у результаті затримали. Слідчий комітет по Москві порушив справу про застосування сили щодо представника влади, за якою нападнику загрожує до 5 років позбавлення волі. Зазначається, що раніше Чальцева вже затримували за різноманітні акції на підтримку України. Його притягали до адміністративної відповідальності за порушення правил проведення мітингу та непокору до законної вимоги співробітника поліції. Я дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Ну а я з вами не прощаюсь, бо ми побачимось вже незабаром. До зустрічі!